Вітаю вас, друзі! Сьогодні у мене на обід суп із мисливськими ковбасками та плавленими сирками. Це швидко, просто та смачно. Тож приєднуйтесь, приготуємо разом. Готую засмажку. На олії обсмажую цибулю хвилини дві. До неї додаю моркву. Тим часом я буду нарізати мисливські ковбаски. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Додаю ковбаски до засмажки, обсмажу ще хвилини дві-три. Картоплю нарізала дрібним кубиком, накриваю кришкою та варю хвилин десять. Далі додаю засмажку, сіль, сушений часник, перець та лаврові листочки. На крупній терці натираю плавлені сирки. Накриваю кришкою та готую ще хвилин десять-п'ятнадцять. Картопля готова, сирки розплавились, додаю зелень і наш супчик готовий. Ось і все. Смачного!